Сьогодні у випуску зі Стрия на фронт відправили автомобілі, на освяченні побували наші журналісти. Де зараз безкоштовно можна зробити тест на ковід. В Стрийській районній військовій адміністрації відзначили кращих педагогів. Кому подякували, деталі у новинах.
Щоб перемогти у війні, треба щомиті допомагати бійцям. Про це пам'ятають у Стрию. Тому з нашого міста вирушило сім автівок, які будуть служити Збройним силам України. Витратили на це немало.
Близько трьохсот тисяч як мінімум витрачено на придбання авто, доставка їх до Польщі, з Польщі сюди. Ну і як я вже говорив, ходова частина, масла, фільтра, це все. Хто має автомобіль, той знає, скільки це коштує, наскільки на це потрібно коштів.
Частину коштів донатять небайдужі люди, а частину надсилають самі бійці. На зібрані гроші автомобілі не лише купують, але й ремонтують. Такі їдуть і цього разу.
Дві з ремонту і їдуть на передову. Одну купили, це церква всіх святих парафіяни, я наскільки розумію, збирали кошти. І одну машину веземо, це Defender, це ми взяли в борг. То ми перше веземо, бо їм дуже треба машину, ми хлопцям веземо машину, тоді десь Бог приїдемо і вже будемо оголошувати збори і так, і так далі.
Перед важкою дорогою автомобілі поблагословили священики.
Військові люблять жартувати, бо вони без жартів не можуть. Війна війною, головне маневри. Е, і тому для того, щоб здійснювати ці маневри, тому що е, колеса, швидкість – це фактично величезна запорука успіху.
Отець Іван Барабаш теж їде на схід. Каже, має особливу місію.
Має можливість діткнутися тих, хто боронить наш український край, з ними поговорити, відправити службу Божу, посповідати їх. Тому я, як духівник з благословення Владики Тараса, рухаюся в той напрямок з хлопцями. Я думаю, що це буде такий внесок у нашу перемогу.
Ольга Малецька збирається в дорогу. Вона їде на ротацію, готуватиме військовим їжу. Жінка, як ніхто, знає цінність допомоги Збройним силам, адже на фронті у січні двадцять третього року загинув її син.
Автівки довго не живуть, тому це, ну, це як дрони, так і автівка, розхідний матеріал, який зберігає життя. Тобто, ну, це, це треба і треба, і кажуть, ой, ми вже стільки зібрали, і треба, і треба, і ще буде треба.
Жінка у Моршині теж займається волонтерством і залучає до цього односельців. Як тільки зберуть необхідну суму, придбають разом із ангелами зе ес у авто для штурмовиків. Пані Ольга теж прийшла на посвячення. Вона принесла передачу для доньки, яка вже давно служить на фронті. Жінка хвилюється за кожного і кожну, хто захищає Україну, і бажає живими та здоровими повернутися додому.
Ми чекаємо кожного українського воїна.
Ми віримо у швидку перемогу наших Збройних сил, що скоро нас засяє погідне сонце перемоги. І ми обнімемо кожну дитину, кожного чоловіка, який привезе, принесе це сонце перемоги. І щасливої дороги усім, хто сьогодні вирушає у цю дорогу.
Тетяна Боярчук, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.
Дедалі частіше в нашому районі фіксують випадки ковіду. Лікарі кажуть, що зараз перебіг цього захворювання симптоматично дуже схожий на звичайне ГРВІ. Також поменшало випадків з важкими ускладненнями.
На даний момент ковід мало чим відрізняється від гострих респіраторних вірусних інфекцій. Так само, як і при ГРЗ буде підвищення температури, виражена ломота в тілі. При зверненні до лікаря сімейний лікар обов'язково зробить пацієнту тест на ковід. І вже тоді ми можемо бачити, з чим ми маємо справу, чи це є вірусне захворювання іншої природи, чи це саме ковід.
Тож, якщо відчуваєте симптоми нездужання, обов'язково зверніться до сімейного лікаря і за потреби зробіть тест на ковід.
Безкоштовні тести на ковід є в достатній кількості. Пацієнт при зверненні з симптомами, схожими на ковід, може пройти тестування.
І пам'ятайте, при перших ознаках захворювання залишайтеся вдома. Не варто нехтувати своєю безпекою чи тим більше заражати інших. Освітян відзначили у Стрийській районній військовій адміністрації. Вчителям вручили подяки за сумлінну результативну працю, професіоналізм, за те, що не лише навчають дітей, а й волонтерять та активно допомагають захисникам. Всього отримали відзнаки майже сорок педагогів із Стрийщини. дев'ятнадцять немовлят народилося у Стрийському пологовому будинку за тиждень. На цей раз більше дівчаток – тринадцять і шість хлопчиків. У нашому місті також народили дві жінки з числа внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з Одеси і Донецька. Здоров'я маленьким українцям і щасливого мирного дитинства. У суботу, сьомого жовтня, у Стрию хмарна погода протримається увесь день, проте опадів не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс сім, денний максимум – вісімнадцять градусів тепла.